Учасникам злочинного угрупування, які обкрадали одиноких пенсіонерів на Закарпатті, суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення грошової застави у розмірі понад 600 тисяч гривень для кожного. Днями правоохоронці області затримали чотирьох осіб, які проникали в помешкання літніх людей під виглядом працівників комунальних служб. Допоки одні спілкувалися з потерпілими, інші шукали і викрадали грошові заощадження, коштовності та інші цінні речі. Поліцейські з'ясували, що до схеми причетні три жительки Запоріжжя та один закарпатець.
Всіх чотирьох підозрюваних оперативники затримали одразу після вчинення ними чергового злочину. Зараз вони перебувають в ізоляторі тимчасового тримання і можуть провести за ґратами до 8 років свого життя. Наразі правоохоронці встановлюють інших осіб, які потерпіли від дій цих зловмисників. Якщо ви впізнали людей, яких зараз бачите на екрані, і ви стали жертвою їхніх злочинних дій, просимо звернутися вас на лінію 102 або ж до найближчого відділу поліції.